Джентльмени у костюмах, сорочках, метеликах та краватках, дами у вишуканих вечірніх сукнях. І це не знімальний майданчик фільму про царську епоху і не театральні підмостки. Це традиційний муніципальний благодійний бал, який проводить Чернівецька міська рада спільно з Чернівецьким міським благодійним фондом «Милосердя».
Я бажаю вам сьогодні гарного вечора, гарного спілкування і п'ятий муніципальний благодійний бал оголошую відкритим.
Бал – це один із тих заходів, де не буває занадто багато розкоші. Ніяких звичних джинсів та міні-юбок, лише смокінги та вечірні сукні, дорогоцінності та вишукані страви. Даний раут є благодійним. Кошти залучаються від продажу вхідних квитків, а також від проданих лотів на аукціоні. Розкажіть, будь ласка, на які цілі підуть зібрані від балу кошти?
Ціль тільки одна – допомогти хворим дітям, яким потрібна наша допомога.
А взагалі в нашому регіоні багато благодійників?
Не дуже. Не так, як би хотілося, але я хочу сказати, що і наш регіон, наше місто Чернівці, Чернівецька область теж е, багата на гарних, добрих людей. І я впевнений, що багато людей долучиться сьогодні до цієї акції і приймає участь, може, теж дуже багато людей в якихось благоді. Но я особисто дуже багато не знаю. Я впевнений, що їх набагато більше.
Ви як представник одного з співорганізаторів Чернівецького благодійного фонду «Милосердя», розкажіть нам, хто мав змогу потрапити на цей бал?
Ми, по-перше, запрошували е, за попередніми ад- е, телефонними адресами, які люди були в тому році. Це перше. По-друге, ми давали об'яву, яка вже йшла на протязі місяця е, по средствах масової інформації. Е, на сайті було розміщено, тому змогу мало попасти всі.
Чи багато сьогодні зібрав цей бал благодійників?
В цьому році ми реалізували майже двісті білетів. Е, я хочу сказати, що, ну, крім того, ми не можемо зациклювати, скажімо, тільки на кількості проданих квитків запрошень. Справа в тому, що е, ми дуже багато розсилали е, запрошень і листів е, по організаціях, і дуже багато людей відгукнулося. Можу сказати, що лише на сьогоднішній день на перерахунки благодійного фонду поступило вісімдесят тисяч. Це саме дякуючи той роботі, яка починалася напередодні цього бала.
Розкажіть нам, як ви відноситесь взагалі до благодійності?
Ну, позитивно. Мені подобається, що в Чернівцях таке організували, зокрема Віталій Михайлишин. Таке, це, як би можна сказати, перший крок до того, щоб привернути увагу в Чернівцях до такого захворювання дітей. Я думаю, що всі присутні тут відгукнуться на цю біду, можна сказати. І кожен зробить свій внесок, який вважає за потрібне, як серце підскаже.
Неймовірно позитивно. Я вважаю, що сьогоднішній захід є правильним, соціально орієнтованим, який показує, що в чернівчан є людяність, у чернівчан є взаєморозуміння і прагнення допомагати тим, кому це необхідно саме зараз.
Ну, люба поважаюча себе людина, вона відноситься до благодійності з щирим серцем.
Keep, keep bleeding love. I keep bleeding, keep, keep bleeding love.
п'ятдесят п'ять тисяч гривень раз, п'ятдесят п'ять тисяч гривень два, п'ятдесят п'ять тисяч гривень три. Продано!
Чи давно ви займаєтесь благодійністю?
Е, ну, благодійністю займаюсь досить багато часу. Е, я так, ну, залежно від того, що назвати благодійністю, тобто допомагаю людям завжди. А саме от е, такі акції стараюсь, намагаюсь не пропускати. Не можу сказати, що я дуже багато часу вже цьому присвятив, але, в принципі, є таке прагнення моє особисто і тої громадської ініціативи, яку я представляю, рідне місто, долучатися якомога частіше до таких заходів.
В ваших руках придбаний лот.
Так.
Скільки ви витратили?
Три з половиною тисячі гривень.
Чи давно займаєтесь благодійністю?
Так, так, займаємося бізнесом, займаємося п'ятнадцять років, ну, мабуть, останніх п'яти років займаємося благодійністю. Дуже приємна справа, потрібна і дуже потрібно, дуже приємно людям дарувати радість.
Ви сьогодні на благодійному аукціоні придбали лоти. Що ви придбали?
Я придбала ікону, вишиту бісером, і дуже гарну картину, інкрустовану камінням Сваровські.
Загальна сума вкладених коштів на оздоровлення склала?
двадцять тисяч гривень.
Чи давно ви займаєтеся благодійністю?
Ну, досить давно, але в такі великі суми витрачаю вперше.
You called me up and I keep bleeding, keep, keep bleeding love. I keep bleeding, keep, keep bleeding love. I keep bleeding.
Ані сніг з дощем, ані березнева заметіль не змогли зіпсувати святкового настрою учасників балу, які змогли поєднати корисне із приємним. І не лише повеселитись і потанцювати, а й зробити вагомий матеріальний внесок в оздоровлення важкохворих дітей. Ще звучить мелодія вальсу, продовжуються світські теревені, Муніципальний благодійний бал в самому розпалі, а ми завершуємо. Ви дивились відеожурнал Imagine від порталу геометрія крапка ру. І я його ведуча Ира Вихтова. Наші партнери – креативний перукарський салон «Zirka» та дизайнер Тет'яна Стрілецька. Дивіться нас на YouTube slash user slash cvgeometria.